Спостереження за тваринами взимку.
Вітаю вас, друзі! Чи гуляли ви взимку у лісі? Давайте заплющимо очі і уявимо, що ми потрапили до зимового лісу. Які тварини живуть взимку у лісі? Ось стрибає зайчик. Погляньте, якого він кольору? Ну, звісно, зайчик змінює своє хутро з сіренького на біленьке, щоб його не помітили дикі звірі, такі як вовк та лисичка. Зайчику немає де заховатися зимою, у нього немає нірки, немає дупла. Він спить там, де і пробігав, і харчується гілочками. А ось лисичка. Вона не змінює майже своє хутро взимку. Воно стає лише яскравіше і набагато тепліше, щоб не мерзнути взимку. Лисичка добре пристосовується у будь-яких умовах. Погляньте, як кумедно лисичка полює на мишей. Ведмеді зазвичай узимку сплять, але їх інколи будять, коли настає відлига. Ведмедям немає що їсти, тому вони дуже небезпечні. Будьте уважні, коли зустрінете взимку у лісі ведмежата. Ведмеді також ущільнюють свою шубку, щоб не замерзнути у люті морози. Є ще багато різних диких тварин, які також взимку не сплять. Ось лісова красуня білочка. Вона також утеплює своє хутро, щоб не замерзнути у снігах. Погляньте, як вона чудернацько виринає з-під снігу. Вона шукає горішки, жолуді та шишки, які засипало снігом.
Ще взимку можна зустріти мишей. Вони відшукують у полях зерно, яке забулися зібрати, а лисички на них полюють, щоб миші часом не залізли і до людських осель. А за ким це полює лисичка? Та це ж куниця, небезпечна хижа маленька тварина, але лисички дуже полюбляють на них полювати. А ще лисички з радістю полюють на куріпок, на яких також полюють і куниці. А цю тваринку звати рись. Вона живе високо в горах і дуже полюбляє сніг. Хутро рись змінює з рудого на світліше, щоб його не можна було помітити у снігу під час полювання. Рисі ловлять рибу, а також полюбляють полювати на невеликих тварин. Вони дуже далеко стрибають. А це олені. Вони також одягаються у теплішу шубку. Їм нема що їсти, тому олені їдять кору з дерева. А це лісний красень вовк. Величний та грізний. Він також не змінює свою шубку, а лиш утеплює її. Вовки, так само як лисички, взимку полюють на різних гризунів, зайців, а також інколи заходять до осель пополювати на курей.
Якщо тварини або птахи не мають змоги знайти собі їжу, не забувайте на прогулянку до лісу взяти з собою трішки горішків, насіння, морквинку або рибинку для диких тварин. Ось таких звірів можна зустріти у зимовому лісі. Бувайте, малята, на все добре!